України і владику нашого, Преосвященнішого Паїсія, єпископа Житомирського і Овруцького, і даруй їх святій Твоїй церкві, що були вони віки. Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зо всіми вами.
Просимо. Єдність віри, причастя Святого Духа виблагавши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Божим, вірою і любов'ю приступіть. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов на світ грішників, спасти, між якими я є перший, я є перша. І ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, і це є сама чесна кров Твоя. Молюся, Отже, Тобі, помилуй мене, і прости мені провини мої вільні і невільні, свідомі і несвідомі, чи то словом, чи то ділом, і сподоби мене неосудно запричаститися пречистих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сине Божий, причасник, причасницю мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Поміни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не в суд і не в осуд буде мені це святе причастя, але на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже, будь Христос воскрес! І сестри, пасхальне послання святійшого Отця нашого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Української православної церкви Київського патріархату.
Дорогі браті і сестри, Христос Воскрес! Скільки внутрішньої духовної радості ми вкладаємо в ці два слова «Христос Воскрес», з яким духовним піднесенням повторюємо їх безліч разів у пасхальні дні. У цих словах сутність нашої віри, неприхованість нашої надії та повнота вічної радості і блаженства. Чому ми, християни, вважаємо, що в словах «Христос Воскрес» сутність нашої віри? Тому, що апостол Павло каже, якщо Христос не воскрес, тоді й проповідь наша марна і марна наша віра. Крім цього, ми були, були б лжесвідками, тому що свідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив. Воскресіння Ісуса Христа є доказом, що Він не просто людина, як і всі ми, а є Син Божий, який в одній особі з'єднаний дві природи – божественну і людську. Ісус Христос сказав: «Я є істина», на якій підставі ми повинні вірити, що ці слова є правдиві. На тій підставі, що всі ці слова промовив Син Божий, тобто істинний Бог. А доказом того, що Він є істинний Бог, є Його воскресіння. На підставі Євангелія безбожники не могли заперечувати Воскресіння Христове. Тоді вони від свого безсилля проголосили, що Ісуса Христа як історичної особи взагалі не існувало, що це є міф. Навіть релігії, які не вірять, що Ісус Христос є Син Божий, не заперечують Його існування в історії. Так мусульмани називають Його пророком, а не Сином Божим. Юдеї вважають, що Ісус, як історична особа, жив на землі, але Він не Христос і не Син Божий. Воскресіння Христове є незаперечним доказом, що Він є Син Божий, який прийшов у світ спасти людський рід від гріха і смерті.
З Воскресінням Христовим вас! Дай Боже за рік дождати, здоров'я мати. З Воскресінням Христовим вас вітаю! І вас теж, і вас теж. З Воскресінням, з Воскресінням Христовим вас! Дай Боже за рік дождати. Здоров'я мати, крепке, міцне, як обхеньки.
Святом вас, святом, святом, святом. Хай вам Бог
Дай Боже здоров'я вам всім, за рік дождати.
святом вас, святом.
Христовим вас.
Святом вас, здоров'я, щастя вашій родині.
Наша церква вітає вас з Воскресінням Христовим.
Хай вам повернеться сторицею.
Таким радісним святом, самим, да, самим великим святом в році. Щоб за рік дождали, здоров'я мали.
Дякуємо. Хай вам всім повернеться сторицею.
Дякую вам за